Виконуємо номер чотирнадцять крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знайдіть значення виразу і дев'ять завдань. Приступаємо до виконання. Корінь квадратний із шістдесяти чотирьох це буде вісім, бо вісім в квадраті це шістдесят чотири. Корінь квадратний з двадцяти п'яти буде п'ять. І тепер вісім додаємо п'ять, це буде тринадцять. Корінь квадратний з дев'яти це три. Корінь квадратний з нуль цілих тридцять шість сотих це нуль цілих шість десятих. І тепер три множимо на нуль цілих шість десятих, три на шість – вісімнадцять, відокремлюємо одну цифру комою, одна ціла вісім десятих. два помножити корінь квадратний із ста – це десять. Корінь квадратний з числа сто сорок чотири можна використати таблицю на форзаці, але я пам'ятаю, що це дванадцять. І тепер два множимо на десять, це буде двадцять. Відняти дванадцять, отримаємо вісім. Корінь квадратний з числа вісімдесят один – це дев'ять. Корінь квадратний з числа нуль цілих одна сота – це нуль цілих одна десята. дев'ять ділимо на нуль цілих одну десяту, переносимо кому на одну цифру вправо, це буде дев'яносто. Мінус п'ять помножити. Корінь квадратний з числа нуль цілих шістдесят чотири сотих – це нуль цілих вісім десятих. І тепер виконуємо спочатку дію множення. п'ять на вісім – це сорок, і відокремлюємо одну цифру комою. чотири, де знак мінус, мінус чотири. Додати три цілих дев'ять десятих, отримаємо мінус нуль цілих одну десяту. Завдання шосте. Підносимо спочатку до квадрата підкореневий вираз. Корінь поки переписали. п'ять у квадраті – це буде двадцять п'ять. Маємо двадцять п'ять відняти двадцять п'ять, це буде нуль. Корінь квадратний з нуля дорівнює нулю. Підносимо до квадрата. шість у квадраті – це тридцять шість, вісім у квадраті, вісім на вісім – шістдесят чотири. Виконуємо додавання. тридцять шість додати шістдесят чотири – це буде сто. Корінь квадратний ста – це число десять. Завдання восьме. Підносимо нуль цілих чотири десятих до квадрата. нуль цілих чотири десятих помножити на нуль цілих чотири десятих – це буде нуль цілих шістнадцять сотих.
І тепер виконуємо віднімання. нуль цілих двадцять п'ять сотих відняти нуль цілих шістнадцять сотих, маємо нуль цілих дев'ять сотих. І корінь квадратний з нуль цілих дев'ять сотих це буде нуль цілих три десятих. І останнє дев'яте завдання. Корінь, корінь переписали. два помножити, підносимо до квадрата. нуль цілих дві десятих в квадраті це буде нуль цілих чотири сотих. І додаємо нуль цілих сорок шість сотих. нуль цілих чотири десятих, тут нуль цілих сорок шість сотих, це буде нуль цілих п'ять десятих. І множимо тепер нуль цілих п'ять десятих на два, це буде один. Корінь з одиниці дорівнює один. Номер чотирнадцять крапка дванадцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять крапка дванадцять з підручника Математика вісім виконано.